Добрий день, вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. А що у нас тут є? У нас тут є масив девелоперів. Знову. <laughs> От. І потрібно повернути ось такий об'єкт, де ми будемо в якості властивості використовувати мову і скільки разів вона зустрічається у нас. Тобто C вона зустрічається два рази, тобто двічка, ну і JavaScript 1, Ruby 1. Добре, давайте зробимо. Я пропоную зробити двома варіантами. Перший через reduce і другий через forEach, наприклад. Ну добре, давайте спочатку через reduce. Так, беремо наших девелоперів. Reduce. Тут по традиції у нас буде акумулятор. І давайте ще, не знаю, на current, наприклад, девелопер. Отак. Угу. Тут у нас буде функція. І в якості initial також буде об'єкт. Добре. Тепер що у нас тут? Тут ми створюємо динамічну властивість. Це у нас буде developer і language. Ось так. І тут ми будемо додавати щось. Додавати щось плюс 1. Ось так. Тобто, або у нас, якщо у нас ще нічого немає, то тоді у нас буде 0 і плюс 1. Це буде перший раз зустрічатися мова. Ну і ось так, якщо у нас вже щось є, тобто ми тут отримуємо вже дані. Якщо є, тоді плюс 1, те, що є, якщо ні, тоді 0 і плюс 1 буде перший раз. Ну і потрібно повернути акумулятор. Угу, є. Можна ще, наприклад, записати таким способом через тернарний оператор. Давайте так. Це ми прибираємо поки що. Ось так. Якщо у нас тут щось є, тоді цю цифру просто плюс 1, а інакше 1. І також має працювати. А ну-ка, temp. Так, працює супер. Ну, давайте ще зробимо за допомогою forEach, без reduce. Хоча reduce тут більш доцільний, але заради прикладу. Давайте зробимо константу, акумулятор, тому що будемо збирати далі list forEach.
От, в якості. Так, тут буде developer. Ну, давайте одразу повернемо результат. Return акумулятор. Ось так. Ну, майже все готово. Добре, тут у нас буде така ж сама мова, насправді. Один в один. Ось так. Ну, майже. Так. А, тому що тут del написав вместо def. Ось так, а ну перевіряємо. Так, працює. Ну все. Дуже коротеньке відео сьогодні. Ставте вподобайки. До нових зустрічей, па-па.
Just Coding with ProGizavr.